Доброго дня, дорогі друзі! Ми розпочинаємо, власне, нашу акцію, яка має дуже таку патріотичну назву «Прапор України, прапор миру». Ми усіх тих, хто проходить повз, ідуть в сторону фонтана або в сторону центра нашого міста, також запрошуємо долучитись до такої благородної і дуже патріотичної справи. Ну що ж, з історії, щоб ми, в принципі, з вами зрозуміли, про що йде мова, розкажу вам, що 24 серпня 3 роки тому, тобто у 2013 році, у місті Харкові на День Незалежності товариство «Сільські вісті» спільно з, точніше, Всеукраїнська газета «Сільський вісник» створили найдовшу у світі квіткову лінію довжиною 2847 метрів зі 100 тисяч живих квітів, що зареєстровано на сьогоднішній день у книзі рекордів Гіннеса. І до цього часу, власне, рекорд, він є неперевершений у всьому світі. Друзі, я усіх, усіх запрошую долучитись до такого створення, до створення такої прекрасної композиції з живих квітів, на фоні яких ми бачимо нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Незабаром, вже завтра, розпочнуться святкування Дня Державного прапора України, а післязавтра, 24 серпня, уся наша країна святкуватиме ювілей, 25-ту річницю своєї незалежності. В Вінниці вперше проходить ця акція. Вінниця долучилась до всеукраїнської акції. Ми знаємо, що у різних містах і в Києві.